Інтенсивні бої тривають на Куп'янському напрямку. Росіяни будь-що хочуть захопити там Синьківку, аби вийти далі до Куп'янська-Вузлового та взяти під контроль залізницю. Намірам загарбників протистоять українські захисники. Із тими, хто на передньому фланзі відбиває атаки ворога, поспілкувалася Світлана Шекера.
Деокупований Куп'янськ. Росіяни намагаються захопити його знову. Щодня в місті лунають вибухи. Від Куп'янська до лінії фронту менше десяти кілометрів. Боєць на псевдо Добриня із сорок першої окремої mechanized brygaди показує розірваний осколком бронежилет. Його пошкодило біля Синьківки. Тоді снайпера з побратимами побачив ворог.
Команда була знайти місце, зробити льошку, по можливості виявити броньовану техніку. Зайшли на позицію, почали копати, так, хоча б невелике углублення, вкопалися десь метра півтора, пленкою зверху накрилися. Ну і по ходу, поки сірак були, не встигли закопатися, нас їхній дрончик випалив. Перших чотири пристрілочних, п'яте пряме попадання в бліндаж. Ну, мені повезло, я отримав осколки в бронежилет. Остальна група нормально була поранена. В принципі, вийшли всі свої, на своїх ногах, можна сказати, легкі осколки.
Не відступили снайпери і тоді, коли в одному з боїв заклинило автомати і довелося відбиватися лише гранатами.
Вони почали підходити з димами, з усім почали прицільно бити по бойницях. Тобто ми з окопів не могли виліти взагалі, так як зав'язався стрілковий бій. І зброя давала клина. Ну, автомат не викинув гільзу, там пісок, все було в повітрі після артобстрілу. І так вийшло, що в мене перший автомат дав клина, і потім в кулеметника, який мене прикривав. Повезло те, що у нас збоку було ящик гранат, зразу накручених, наготовлених. Ми почали відкидуватися гранатами, так як залишилися без стрілкової зброї. Вони до нас гранати не докидували, так як ми були в окопі, але максимум, що вони докинули, граната перед окопом метр впала. Ми побачили, що воно впало, пригнулися і таким чином просто закидали їх всіх гранатами.
Російські позиції були настільки близько, що наші бійці чули ворога.
В принципі, за той вечір, за той день було знищено близько п'ятнадцяти особового складу противника, да, п'ятнадцять військовослужбовців Російської Федерації. Це було дуже добре чути, що вони були знищені, так як в них були вічні крики, було дуже, ну, відстань п'ятдесят-сорок метрів, було чути, що триста, було чути, що двісті. Вони дуже сильно кричали.
Снайпер повинен бути певною мірою розвідником, має добре орієнтуватись на місцевості і прикривати групу.
Вистріл!
Військовослужбовець на псевдо Веселий розповідає, його рекорд із дальності влучання – тисяча шістсот сімнадцять метрів.
Побачили світло, відкрились двері, ми так зрозуміли. Почали наблюдати. Правда, недовго наблюдали, там пару минут десять, грубо говоря. Вийшло, вийшло тіло. <clears throat> Почало підніматися нагору, якраз так хороший так ракурс попав, будемо так виражатися. І дистанція була тисяча шістсот сімнадцять метрів. З одного до вистрілу. Він упав. І я наблюдав до нього, за, ну, за ним наблюдав до ранку, то до нього навіть ніхто не підійшов. Він так і лежав. Ну, як показує практика, вони своїх кидають і чекають. Хто куди в різні сторони. Ну, вони їх кидають на пушечне м'ясо.
Снайпери тримають ворога в напрузі, легко вражають цілі на відстані від п'ятисот метрів до півтора кілометра. Боєць на псевдо Таліб розказує, як нещодавно за день відбили одразу три штурми росіян.
Було це вдень.
Якимись...
Вони йшли окремими групами по сім-вісім чоловік. Ми відбивали їхні позиції. Відбили один штурм, остальні втікли, перегрупірувалися, пішли в другий штурм. Ми відбили другий штурм. Так само вони перегрупірувалися, ми почали наступати в третій раз. Ми відбили третій штурм.
Бійцям навіть вдалося взяти в полон російського штурмовика.
Ми помітили за метрів триста, що є один чоловік, який направляється до нас, одна людина. Ми вирішили вогонь не відкривати, він до нас ближче підійшов, почав кричати, що я здаюся. Ми його взяли в плен. Він почав розказувати, що він не, нічого не стріляв, нічого, але розвідка його допитала і оказалося, він був Шторм Зет, старшої групи. Він був поранений, його просто покинули, люди його. Він розказав, де що в них знаходиться, де які в них позиції. І розвідка все перевірила, все, навела артилерію. Противника було знищено.
Дошкуляють українським захисникам і ворожі дрони, і керовані авіабомби. Їх десятками ворог запускає прямо з території Росії.
Бо вони запускаються з своєї сторони. Вони до кордону навіть не долітають. Я думаю, якби вони сюди долетіли, то наше П П О їх било. Вони сюди не залітають. Чуєш тільки вже як приход іде. Ракета, а потім, ну, як, типа, реактивний двигатель. І потім вже приход.
Бійці чекають на поповнення нашої авіації, а ще, кажуть, хотілося б мати на фронті більше еф пі ві-дронів.
Як на мене, дрони і артилерія – це боги війни. Чим побільше F P V ударних дронів. От нам дійсно для перемоги, чисто моя думка, не вистачає F P V дронів.
І запевняють, свою землю просто так росіянам не віддадуть.
Хлопці втомилися, але хлопці будуть стояти, нікуди ніхто не буде тікати. Ми їх не будемо чекати в себе вдома на Вінниччині, щоб вони прийшли і влаштували те, що влаштували під Києвом, в Бучі, тут в Куп'янську, в Шевченково. Місцеві люди дуже багато чого розказують.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.